А що у тебе роблять отут колготки мої?
Та це одна забула. Не знаю, що вона.
Це ти скриваєш сліди преступлення? А що це буде? Що це таке?
Це щоб не заразитися.
Ну я серйозно, що це? Я думала, це якась красива лампа, світильник. Це газонокосілка чи що? І взяв мої чулки, колготки, верніше, панчохи. У мене спіонерив так, щоб я не помітила. Ну це ж не справедливо.
Хто сказав, що це твої?
А чиї це?
Та не знаю. Валялися десь тут. Хтось по спешки забувся.
Ти знаєш, що тобі може за це бути? Знаєш, що в 55-му році було з чоловіками, які зраджували своїх жінок?
Сотні поцілунків. В 55-му?
Да.
Угу. Їх в 56-й не пускали.
<laughs> Да, їх жінки прив'язували до грубки і устраювали їм нерви.
Все. Їй тепер буде тепло.
Це ти, щоб воно не змерзло. Це пилісос. Я зрозуміла, що ти будеш пилососити. Ти будеш чистити грубку.
Да.
Ти бачиш, мені навіть не потрібно пояснювати, я сама швидесенько все склала, все пазл.
Ти ж мене розумна. Ти ж мене розумна.
Друзі, у нас уже в будиночку є грубка така, в якій забивається пепіл, да? Чи як воно?
Да.
Саша?
Сажа. Пепел.
А, не пепіл.